Гранти для внутрішньо переміщених осіб. Проєкт «Інтеграція та самореалізація ВПО в життя громад» запустили на базі громадської організації «Захист». Він передбачає реалізацію у три етапи та отримання грантових коштів для покращення життєвих умов у громадах. Подробиці у наступному сюжеті.
Мета проєкту – забезпечити підтримку та всебічний розвиток ВПО в нових життєвих умовах, що допоможе їм бути залученими в життя територіальних громад Чернівецької області, в яких вони перебувають. 22 жовтня громадська організація «Чернівецьке об'єднання «Захист» розпочала серію тренінгів «Проєктний менеджмент» в рамках проєкту «Інтеграція та самореалізація ВПО в життя громад».
Зараз ми на третій стадії – це реалізація міні-грантів учасниками нашого проєкту з п'яти громад. Власне, перед реалізацією наших таких міні-грантів учасниками нашого проєкту ми для них проводимо тренінги з проєктного менеджменту для того, щоб вони змогли краще пропрацювати свої ідеї, зрозуміти, які проблеми є в громадах. Зокрема, таким елементом нашого тренінгу є те, що ми робимо їх виїзні. Ми їздимо в такі громади, як Вижницька, Сторожинецька, Боянська та Берегометська. От зараз будемо їздити в Вижницьку громаду для того, щоб з ними провести даний тренінг. І саме ми акцентуємо увагу на виїзних, тому що це можливість для них зрозуміти, які в них є локальні проблеми, і вже ми на місці вирішуємо, які в них є потенційні ідеї, і їх пропрацьовуємо.
Кожен учасник тренінгу має можливість утворити команду та подати сформовану проєктну заявку на конкурс міні-грантів «Інтегруйся та самореалізуйся».
В нас тепер є такий собі проєкт, це грантовий міні-фонд «Інтегруйся та самореалізуйся» з призовим фондом у 10 тисяч євро, але якщо говорити про гривню, то ми будемо фактично мати суму загальну 387 тисяч 500 гривень. З даної суми ми розподіляємо на 5 громад, і виходить, що проєктна команда з кожної громади може реалізувати ініціативу на максимальну суму 77 тисяч 500 гривень.
Проєкт триватиме до січня 2023 року. Для участі в ньому організаторами було відібрано 5 громад Чернівецької області, по 10 осіб з кожної, а також залучили й місцевих жителів для соціалізації та адаптації внутрішньопереміщених осіб.
Якщо говорити щодо ідей, то вони більше відштовхуються від нашого положення, яке ми розробили. Зокрема, це ідеї, які спрямовані, якщо говорити в загальному, це на задоволення певних освітніх, культурних потреб, екологічних, побутових і інших. Але ми в цілому орієнтуємося на такі аспекти, як облаштування місць прихистків, до прикладу, там шелтери чи гуртожитки, чи будь-які інші приміщення, де перебувають ВПО. Тобто можна буде закупити необхідне обладнання, але також ми закликаємо, щоб отакі проєкти, які передбачають облаштування чогось, Щоб там проводились і заходи.
Група із Чернівецької ТГ стала першою та поринула в основу управління і створення проєктів. Учасники із Харкова, Маріуполя, Херсону та Луганська об'єднались задля отримання корисних та необхідних навичок у реалізації проєктів соціальної дії.
Ми попередньо вже з ними мали освітні заходи, це з пошуку роботи та працевлаштування. І вони також після цього тренінгу ще більше мали мотивації на те, щоб реалізувати свої певні якісь ідеї. І навіть уже на першому тренінгу вони виявляли бажання, але ми якраз збирали їхні запити, щоб краще сформувати програму тренінгу.
Протягом 6 годин учасники заходу обговорювали основні аспекти такої важливої теми, як проєктний менеджмент і проєктна діяльність. Основний акцент тренінгу був направлений на визначення основних соціальних проблем в громаді та правила написання успішної проєктної заявки.
Підсумовуючи щодо нашого грантового фонду, то він спрямований на те, щоб наші учасники в цілому змогли зробити якісь соціальні ініціативи, які допоможуть їм краще інтегруватися в громаду, самореалізуватися, ну і в цілому об'єднати мешканців для того, щоб вони змогли зробити щось корисне. Також це про те, що вони матимуть можливість реалізувати свій перший проєкт, цим самим розуміючи, що вони можуть самостійно впливати на життя громади, вони можуть долучатися, що їм не потрібно чекати від когось якоїсь допомоги, вони можуть самостійно це все робити.
Софія Мелешко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.